Очі пана Андрія червоні від сліз і втоми. Вони з дружиною вже два тижні забули про сон. Чергують біля новонародженого сина Іванка.
Він народився першого липня перед Іваном, сьомого липня Івана, і ми вирішили назвати на честь святого Івана, його Іванком, щоб Бог поміг йому пережити ту операцію.
Хлопчик народився із вродженою вадою серця. Замість чотирьох камер у нього три. Йому тринадцять днів, і зараз його життя залежить від цього апарату. Втім, штучно підтримувати організм можна не більше двох тижнів. Андрій і Марія почали шукати порятунок сину. Відповідь чули одну і ту ж. В Україні таких патологій не лікують. Єдиний шанс – операція в краківській клініці «Охматдит».
Збирався і навіть хату думав, все, щоб на світі, щоб збирати, здибнити ті кошти. Вже до останнього не мали як. Ми вже і в церкву Юра звернулися, щоб нам допомогли.
Однак зібрані кошти виявились мізерними. На операцію потрібно було щонайменше двадцять тисяч доларів. Критичний момент наближався з кожним ударом хворого серця малюка. Та подружжю таки прийшли на допомогу. Півтора роки тому Іван і Зоряна Корчинські також збирали гроші на операцію синові. Їхні гори об'єднали тоді тисячі львів'ян. На операцію зібрали майже шістсот тисяч доларів. І хоч сина врятувати не вдалося, вирішили допомагати іншим. Заснували фонд. До нього звернулися і батьки Іванка.
Фонд в особі і пана Івана, і пані Зоряни Корчинської, і пана Романа Ковальського, лікаря, ось, вирішили, що ми ці кошти будемо давати, дамо на, на операцію цієї дитини, щоб спасти дитину.
Відтак виділили двадцять тисяч доларів на операцію у Кракові.
Стан дитини є крайньо важкий, але є стабільний. В такому стані ми можемо госпіталізувати цю дитину в умовах реанімобіля до Кракова.
Однак така операція у польській клініці – тільки перший крок у лікуванні маляти.
Перед Іванком стоїть велика ще робота, довгий шлях, це багатоетапна корекція, як мінімум три оперативних втручання. Він повинен перейти. І вони мають великий досвід виходжування, власне, оперування і виходжування таких діток.
Зараз Іванко вже полетів до Кракова, поки що його стан стабільний. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.